Всім привіт! У тебе скоро свято і ти не знаєш, який тортик приготувати? Не проблема. Тобі я в цьому допоможу. Сьогодні приготуємо райську насолоду – тортик баунті. Тож, поїхали готувати. Для початку приготуємо коржі. Беремо 3 яйця і відокремлюємо жовтки від білків. Білки збиваємо самі без нічого до пишної-пишної маси, а жовтки перемішуємо зі 120 грамами цукру і додаємо 20 грам какао. Це все перемішуємо. Ось така маса в нас виходить. Беремо наші білки і вливаємо цю масу шоколадну в білки. І все гарненько перемішуємо. Додаємо одну чайну ложку розпушувача і 80 грам борошна. І це все перемішуємо і кладемо випікати в духовку на 30 хвилин при температурі 180 градусів. Ось такі красунчики виходять. У мене 3 штуки. Готуємо крем. Беремо 200 грам молока, 100 грам масла, 100 грам цукру. Перемішуємо і додаємо 100 грам згущеного молока. І поступово додаємо кокосової стружки, помішуючи, щоб крем виходив густенький. Ось так. І кладемо його остинути. Нам потрібно зробити пропитку для наших коржів. У мене відварене молоко з цукром. Крем наш вже остиг. Я зробила 2 партії крему. У мене трішки більше коржів. Хотіла, щоб тортик був високий. Все, тепер будемо формувати. Беремо корж, викладаємо і одну половину нашого крему викладаємо на наш корж повністю, розрівнюючи по краям. Беремо інший корж і так поступово догори.
Готуємо ганаш. Беремо 80 мл молока, 100 г шоколаду і трішки масла. І це все кладемо варитись на вогонь, але не до кипіння, щоб маса просто розтопилась. І коли вона більш-менш трішки загустіла і охолонула, можемо поливати наш тортик. Трішки прикрашаємо, щоб це виглядало святково. І все, краса готова. Ось така райська насолода в нас сьогодні вийшла. Аромат неймовірний. Ось такий він в розрізі. Дуже виглядає гарно поєднання чорних коржів і білого крему. Все, всім гарно дякую, смачного і до нових зустрічей!